Комп'ютерна пісенька Петрика П'яточкіна. Автор Наталія Гузєєва. Тато Петрика П'яточкіна фахівець із комп'ютерів. А мама поїхала на курорт. Їй дали путівку на роботі. Петриків тато працює комп'ютерником давно, а мама поїхала на курорт нещодавно, 3 дні тому. Те, що тато фахівець, добре, а те, що мама поїхала, не дуже. Бо суп і котлети, які вона приготувала, Петрик із татом за 3 дні з'їли. Були, щоправда, в холодильнику ще продукти, але сирі, не приготовані. На четвертий день маминої відсутності Петрик відчув, що виголоднівся, але готувати він не вмів. І гудзики в нього повідривалися, а як їх пришити, Петрик не знав. Це знала лише мама. І по вечорах нудно стало, тихо. І навіть не в тому річ, що тихо і нудно, а якось незатишно, якось не так без мами. Тато П'яточкін був дуже зайнятий. Робота в комп'ютерників важка, забирає багато часу. Ішов тато на роботу рано, приходив пізно. Щось у нього завжди не клеїлося, щось постійно ламалося, глючило і не встановлювалося. Він дуже втомлювався. На четвертий день маминої відсутності тато, як і Петрик, помітив, що виголоднівся. І гудзики в нього теж почали відриватися. Щоправда, не всі одразу, як у Петрика, а по одному. А засинати тато почав просто за письмовим столом над схемою чергового суперробота, якого терміново потрібно було зробити. Засинаючи, тато виразно бурмотів незрозумілі слова. Здавалося, він над чимось чаклував. Біти, байти, мегабайти, в чорну скриньку заховайте. Запрацювався, бідолаха, жалів тата Петрик. На п'ятий день маминої відсутності Петрик вирішив посмажити собі яєшню. Смажив він її разом із шкарлущею, вогонь зробив якомога дужчий, щоб приготувалася швидше. Але яєшня у Петрика чомусь згоріла. Пізно ввечері прийшов із роботи голодний тато і теж вирішив посмажити собі яєшню, щоправда, без шкарулущі, але яєшня згоріла і у тата теж. Крім того, у нього відірвався ще один гудзик на найвиднішому місці.
Коли Петрик із татом з'їли останню банку варення, стало зрозуміло, треба щось робити. «Треба щось робити», – сказав тато П'яточкін. «Але коли? В мене зовсім немає часу. Цікаво, коли наша мама усе встигала? Вона ж так само ходила на роботу». «Мені здається, ми не доживемо до її приїзду», – сумно сказав Петрик. Батько і син П'яточкіни, перемазані вишневим варенням, сиділи в кухні в піжамах і викладали на стіл з вишневих кісточок слово «мама». «Ти ж розумний», – сказав татові Петрик, – «звари мені манну кашу і приший гудзика. Невже ти вмієш робити тільки своїх нещасних роботів?» «Чому це нещасних?» – образився за роботів тато. «Зачекай-но. Я, здається, дещо придумав», – сказав він і квапливо надяг окуляри. Наступного дня тато взяв на роботі відгул, але гуляти він, ясна річ, наміру не мав. Не до того було. Навпаки, тато П'яточкін працював цілий день, не розгинаючи спини, але вдома. І до вечора із двох табуреток, старого пилососа, нового натирача підлоги, будильника, настільної лампи, а також багатьох безіменних великих і маленьких деталей у нього вийшло щось. «Що це ти зібрав? Чи то пак побудував? Ні, спорудив?» – здивувався Петрик. «Це домашній суперробот», – сказав тато, втомлено витираючи зіпріле чоло. «Він поки що на якийсь час замінить нам маму. Тому ми назвемо його на честь мами Ася. Точніше, Ася-2, тому що наша мама номер 1, і ніхто не може нам її замінити». «Робот Ася?» – перепитав Петрик. Вийшло роботася. Петрик П'яточкін із зацікавленістю розглядав кумедну, незграбну, але разом із тим зворушливу істоту. На голові роботасі тато прилаштував мамині металеві бігуді. У них були вмонтовані електронні пристрої. Зверху була зав'язана мамина капронова квітчаста косиночка. Одягнена була роботася в мамин ситцевий халат із рюшами і бантами. На ногах у неї красувалися мамині улюблені хатні капці з помпончиками. «Отже, – урочисто сказав тато, – вмикаю систему Ася-2». І він натиснув на брошку, причеплену до халата. 5, 4, 3, 2, 1, пуск! Очі роботасі засвітилися, вони були сірі, як у мами. Ася-2 усміхнулася і сказала м'яким, тремтливим голосом, трохи співучо.
Привіт, хлопчики! Як же я за вами скучила! Ви, певно, голодні? Зараз я вас швиденько нагодую. Так завжди казала мама, коли приходила з роботи додому. Мовивши це, Робостася посунулася на кухні, наспівуючи на ходу: «Біти, байти, мегабайти, в чорну скриньку заховайте». «Що ти наробив?» – засичав П'яточкін, сурово дивлячись на тато. Петрик намагався говорити тихо, щоб не почула Роботася, але так, щоб його тато зрозумів. Це не мамина пісня. Мама завжди співає про квітку. Та пам'ятаю я, що про квітку, але не пам'ятаю про яку, слова забув. Татові було ніяково. Виходило, що за багато років спільного життя з Петриковою мамою він не зміг запам'ятати навіть слова її улюбленої пісеньки. Ох, робота, робота, часу немає навіть гарну пісню вивчити. Тато зніяковіло відкручував останній гудзик. Гаразд, хай уже буде так. Тато, ти в мене геній, просто трохи забудькуватий. І Петрик побіг до кухні за Роботасею. Відгадай, хто сьогодні на занятті зробив найкращу пташку? – запитав він. Пташка із пластиліну особливо вдалася сьогодні Петрикові. Вихователька похвалила його і віднесла Петрикову роботу на виставку в актову залу. П'яточкін хотів розповісти про це Роботасі якомога детальніше. Але Роботася гриміла посудом, накривала на стіл і не мала жодного бажання слухати довгі історії. «Мий руки, зараз обідатимемо», – сказала вона Петрикові. Роботася все вміла, як і мама, і як мама Роботася робила все швидко і вправно. Вона пришила всі відірвані гудзики, вимила посуд, пропилососила квартиру, натерла підлогу, полила квіти і навіть дов'язала розпочатий мамою светер із складним візерунком. І в магазин Роботася ходила так само, як і мама. Сусіди і навіть дворові собаки скоро до неї звикли. А дільничний міліціонер перестав підозріло придивлятися до Роботасі і вимагати в неї паспорт. У Роботасі ніколи не підгорала яєшня, вона щодня варила манну кашу і суп, і навіть, як і Петрикова мама, щосуботи готувала піцу, а щонеділі пекла пиріжки з капустою.
У Роботасі був чудовий характер. Вона часто сміялася, дзвінко, як будильник. А коли не сміялася, наспівувала улюблені комп'ютерні пісеньки з незрозумілими для Петрика словами: інтернет, монітор, мишка, термінал, алгоритм, інтеграл. Приспів у них був завжди один і той самий: біти, байти, мегабайти, в чорну скриньку заховайте. Одного разу пізно ввечері, коли Петрик уже лежав у ліжку, Роботася зайшла до нього, щоб сказати на добраніч і вимкнути світло. П'яточкін зібрався з духом і запитав: «Роботасю, а що це за чорна скринька, про яку ти співала? Що в неї слід заховати? Такі дивні слова?» «Ти не знаєш?» Роботася дуже здивувалася. «Як би тобі пояснити? Ти варив коли-небудь суп?» Петрик похитав головою. «Гаразд, зрозуміло. Зате ти, напевно, бачив, як це робить мама. Забув? Я тобі нагадаю». І по цій мові Роботася підняла вказівний палець, на кінці якого раптом загорілася маленька лампочка. Тонкий, але дуже яскравий промінь світла перекреслив темну кімнату. Роботася повільно водила пальцем в повітрі, як художник олівцем по паперу. Промінь, що виходив від лампочки на пальці Роботасі, малював картинки. Вони виникали в темряві Петрикової кімнати і, трохи просвітившись, танули, змінюючись іншими. Петрик дивився, витріщаючи очі. Спершу він побачив велику чорну скриньку, яка одразу перетворилася на велику чорну каструлю. Спочатку каструля була порожньою, потім наповнилася водою. Вода закипіла. Поруч із каструлею з'явився бурячок, кілька картоплин, морквина, цибулина, зубчик часнику, помідори, сіль, перець і лавровий лист. Усі продукти, як у мультику, стрибнули в каструлю. На неї опустилася кришка. З-під кришки завалувала пара. Пара підняла її, кришка злетіла і зникла, а з каструлі вискочила тарілка паруючого супу. Малюючи в просторі ці картинки, Роботася пояснювала Петрикові, що й до чого, як диктор за кадром у телевізорі.
Розумієш, Петрику, наш суп – це не просто суп. Це не звичайні овочі, спеції та вода. Це інформація. Інформація – це дані, вхідні дані. Я їх поклала в каструлю. Вони там варилися, варилися, варилися і зварився суп. Суп – це теж дані, тільки змінені, інші, варені, точніше вихідні дані. Розумієш? Вихідні. На вході овочі сирі, а на виході варені. Відчуваєш різницю між сирою картоплею і вареною? Ну отож. Я не знаю, як очі варяться, чому вони варяться, чим вони варені відрізняються від сирих. Це складне перетворення, любий друже, і все це відбувається в каструлі. У закритій каструлі. Як? Я не знаю. Тому каструля для мене чорна скринька. І телевізор теж чорна скринька, вела далі роботася. Я не знаю, що відбувається в нього всередині, коли я натискаю кнопку, але він умикається і показує нам мультики, фільми і різні передачі. І ти для мене чорна скринька. Я, наприклад, не знаю, чому, коли я тобі кажу, що час спати, ти не йдеш у ліжко. Ага, мало не забула. Плеснула себе по лобі роботася. Каструля. Їй, між іншим, однаково, що варити – картоплю, курку чи кашу. Для каструлі все це бім-бом. Але кількість того, що в ній вариться, для каструлі не байдужа. А ця кількість вимірюється в бітах, байтах і мегабайтах. Одне слово, мегабайти, байти і біти – це такі одиниці вимірювання кількості продуктів, тобто даних в інформатиці, які варяться в каструлі, тобто в чорній скриньці. Для комп'ютерників ці слова такі ж прості та звичайні, як для тебе, скажімо, цукерки й котлети. А ще кілобайти, гігабайти, багато чого є, але щоб із цим усім упоратися, треба довго вчитися, спочатку у школі, потім в інституті. Для цього тобі слід ще трохи підрости. А щоб скоріше підрости, потрібно гарненько висипатися. На добраніч, малий. Так закінчила того вечора свою казку перед сном роботася. Петрикова мама завжди так само прощалася із сином, перш ніж вимкнути світло і сказати йому на добраніч. Дні минали швидко, нарешті повернулася мама. Вона приїхала пізно ввечері, увійшла до квартири і з порога сказала: «Привіт, хлопчики, як же я за вами скучила! Ви, певно, зголодніли? Зараз я вас швиденько нагодую».
Щасливі Петрик і тато крутилися у неї під ногами. Мама приїхала, яка ж це радість, нарешті! А мама тим часом пройшла в кімнату і побачила роботасю, яка сиділа у кріслі біля настільної лампи й вишивала на носовій хусточці своє ім'я. «Хто це?» – суворо подивилася на тата. «Дуже рада познайомитися», – чемно сказала Ася 2 оторопілій Асі 1. «Я ваша комп'ютерна копія, модель Ася 2. Звіть мене Роботасею». Роботася підвелася назустріч мамі і простягнула їй руку. «Мені здається, ми порозуміємося». І справді, мама і Роботася швидко знайшли спільну мову. Коли Петрик і тато заснули, вони ще довго сиділи у кухні і, немов давні подруги, обговорювали проблеми виховання дітей, напрямки сучасної моди та кулінарні рецепти. А зранку, це була неділя, Петрик покликав маму у кухню. «Поглянь», – сказав він їй, – «ось я беру вихідні дані». І Петрик взяв борошно, молоко, яйця, цукор і сіль. Усе це Петрик перемішав, замісив тісто, наліпив пиріжків. А тепер поміщаю дані в чорну скриньку. Петрик сунув лист із пиріжками в духовку. Коли пиріжки зарум'янилися, Петрик вийняв їх і сказав: «Поглянь, вийшла нова інформація. Смачна, правда?» «Разюче», – сплеснула руками мама, – «та в тебе ж задатки комп'ютерника, сину. Або кулінара? Чомусь ніяк не збагну. А ти, Роботасю, справжній педагог. Як тобі вдалося так швидко навчити мого сина кулінарії? Тобто інформатики? Він останнім часом так змінився, так багато тепер знає». «Це ж просто», – вигукнув Петрик, – «я тобі зараз усе поясню». І П'яточкін розповів мамі Роботасину вечірню казку. Невдовзі прийшов додому тато. Він дуже здивувався, коли почув, що Петрик, мама і Роботася співають у кухні хором комп'ютерні пісеньки з приспівом. «Байти, біти, мегабайти, в чорну скриньку заховайте». Мама й Роботася в однакових халатах із рюшами і бантиками, у косинках з квіточками і у капцях з помпончиками в такт пісні синхронно виконували танцювальні рухи, немов виступали на сцені.
А Петрик підспівував їм і диригував ложками-ополонниками, не забуваючи помішувати в каструлях, що кипіли на плиті. Тато дочекався кінця пісні і сказав: "Як на мене, Петрика і маму потрібно записати до гуртка інформатики при нашому районному клубі «Форум». Усі з ним погодилися. І наступного дня тато записав маму та Петрика до гуртка. Вони займалися дуже старанно і невдовзі змайстрували для тата робота. Він мав допомагати татові на роботі, так само як роботася допомагала мамі вдома. Назвали робота на честь тата Толіком, точніше Толіком 2, тому що тато номер один і ніхто не може його замінити. Так з'явився в родині робот Толік. Робот Толік пам'ятав усі формули, і татові не потрібно було довго шукати їх у довідниках. Він миттєво додавав, віднімав, ділив і множив, креслив будь-які схеми і писав складні програми. Робот неабияк допомагав татові, і в тата нарешті з'явився вільний час. Тоді тато теж пішов у клуб «Форум» і записався до гуртка співу. Там він нарешті вивчив мамину улюблену пісню про квітку. І тепер часто наспівував: «Червона троянда – це квітка кохання, це спомин про зустріч, що в серці моїм».